Вітаю! Сьогодні поговоримо з вами про прямі пігменти торгової марки Alfaparf Milano. Це 12 кольорів, створених для персоналізованого для ваших послуг фарбування. При додаванні в момент фарбування ідеальні для створення нових відтінків, для підсилення кольору, для підсилення нюансу кольору та для створення нового, можна створити яскравого модного нюансу. Він виправляє небажані відтінки, зміни тону після освітлення, ідеальний для створення відтінку з глостонерами. Глостонери – це є ідеальні тонуючі фарбники, але коли вам хочеться підкреслити ще більше модний нюанс, з допомогою прямих пігментів ви можете зробити це просто ідеально. Їх можна додавати в процедуру або процедуру відновлення. Це Лула Мандра, це просто ідеальний вихід для того, щоб підсилити колір для блондинки, оновити колір для брюнетки і також підсилити яскравість кольору для рижих або червоних відтінків. Це просто суперпродукт, який можна використовувати завжди у вашій роботі. Він здатний скоригувати фон освітлення під час модифікації волосся, як при кератиновому випрямленні, так і при хімічній завивці. Він не дасть провалу в кольорі, він його більш наповнить вашу волосинку. В складі немає спиртів і немає парабенів, PPD. Тобто ваше волосся буде завжди блискучим, насиченим, яскравим і відновленим. Він дозволяє створити навіть тимчасовий колір. Тобто ви можете вдома пару капельок нанести, а ви знаєте, 2 каплі – це є 1 грам на водичку. Дуже добре-добре розмішати і просто прополоснути ваше волосся. Любий відтінок стане більш насиченішим. В домашній догляд, коли у вас є метали в воді, я рекомендую своїм клієнтам шампунь додавати пару капель або Ultraviolet, або Violet. Також я додаю Rose Copper. Разом по пару капель, більше ультравайолета, тому що це найкраще, який нейтралізує метали, ці надлишки. В шампунь хелатуючий у нас найкраще це Diamond. От, наприклад, в шампунь Diamond ви додаєте 5 капель ультравайолета, 2 капельки Violet і 2 капельки Rose Copper. Все дуже добре перемішуєте, і в домашньому догляді у вас прекрасний шампунь, який мало того, що хелатуючи і відштовхує метали, він дозволяє вашому блонду не вимиватися, а залишатися гарним, холодним, таким напівпрозорим відтінком постійно.
Ще хочу вам порекомендувати, коли ви любите яскраві відтінки, дуже рекомендую давати Red. Тобто вам вдома хочеться підсилити колір волосся. Ви можете його як на водичку нанести, червоний відтінок, як червоний, так і купер рудий. Я обожнюю їх разом змішувати. Зараз я вам намалюю, який це буде гарний нюанс кольору. Так і так само ви можете зробити маску. В маску ви наносите стільки капель і розмішуєте. І ви бачите, який колір вам вже хочеться. Берете маску, пару капель купера, пару капель ред. Розмішали, хочеться ще більш яскравого нюансу, додаєте ще ред. І ви дивитеся те, яку картинку ви хочете мати на своєму волосі. І наносите на 20 хвилин, бажано в тепло, нести собі маленьку таку шапочку і ходити 20 хвилин по хаті. І ваше волосся буде А. Доглянуте, Б. Яскраве, здорове і з прекрасним проявленим кольором. Рекомендую, це просто супер. А зараз я вам покажу, як можна ці прямі пігменти змішувати в роботі. Їх можна додавати будь-куди, як в тонування, як фарбування, як для нейтралізації, як для репігментації, як для препігментації. Тобто це незамінний продукт кожному майстру в салоні в роботі. Хочу вам зараз розповісти, як можна зробити гарне кольорове тонування на роботі. Діти хочуть яскравих кольорів, дехто хоче яскравих нюансів на волоссі. Ви берете клір з Color Wear. Пропорції вибираєте самі. Наприклад, 10 грам кліра і 5 грам реда. Я вам зараз покажу, який відтінок може вийти у вас на голові. І це йде основна причина. Це йде на освітлену базу, тому що Color Wear деміперманент. Так само можна з глостонером. Це також кислий фарбник взагалі. І це кислий фарбник. Ви можете його нанести тільки на освітлену базу. І чим краще освітлена чиста база, тим краще ляже ідеально тон. Але чим більше ви дасте прямого пігменту, тим довше буде триматися нюанс кольору. Ви берете клір. Я додаю в 2 грами кліра 2 грами червоного нюансу, тобто 1 до 1. Ось, і я зараз хочу показати, який буде відтінок. 2 грами Color Wear, 2 грами прямого пігменту Red додаєте туди обов'язково для проявлення активатор 1 до 2 і наносите на чисту освітлену базу. От дивіться, 1 до 1 з червоним.
Гляньте, який яскравий крутий пігмент. Якщо ви хочете ще більш яскравішого і більш насиченішого нюансу, його можна ще додати більше. Ви самі коректуєте свій відтінок кольору. Можна додати купера, можна додати Golden Mahagona. Якщо ви хочете більш насиченішого, темнішого відтінку, можна махагон. Якщо більш яскравого відтінку, можна додати купер. Зараз я вам покажу, як я додала купер. Два натиску, 1 грам. В ту саму суміш. Бачите, він вже стає більш оранжевіший. А ну зараз ще ми додамо купера. Ще більш оранжевіший такий. Це більш такий червоний, похожий на колір Феррарі. Це більш такий. Це я вам показала створення яскравих відтінків. Зараз я вам розкажу, як створити відтінок для нейтралізації небажаної жовтизни. Наприклад, ваша клієнтка після фарбування вже побула 2-3 тижні вдома, вона миє своєю водою, все, догляд в неї ідеальний, але трішки колір підмився і вона хоче насиченості відтінку, забрати небажаний відтінок, нюанс жовтого або додати якогось нюансу свого. От, наприклад, для того, щоб нейтралізувати небажаний жовтий відтінок, є моя щира рекомендація або в процедуру Челула Мадре, або в маску ви можете додати, але краще, якщо ви будете робити процедуру, будь-яку модифікацію відновлення волосся, добавте, будь ласка, на одну порцію два натиски вайлету, два натиски роуз купера, два натиски бронза. Він зробить ідеальний, гарний блонд, чистий, без провалів. Волосина буде блистіти і дуже-дуже-дуже гарний мати насичений відтінок чистого, гарного блонду. Якщо ви хочете більш холоднішого нюансу, ви бронз не даєте. Ви додаєте краще ще один натиск ультравайлета або більше вайлета, а роуз купера менше. З цими двома прямими пігментами ви завжди можете гратись. Якщо хочете більше тепла, більше роуз купера, менше вайлету. Більше холоду, більше вайлету, менше роуз купера. І ви можете не переживати. Я додаю більше завжди. Тобто там сказано, наприклад, на одну процедуру 1 грам вайлета, 1 грам роуз купера. Я можу дати 3 грами роуз купера собі особисто, 1 грам вайлета і 1 грам бронзи. Іноді мені хочеться додати більш холодного нюансу, я даю 3 грами вайлета, 1 грам роуз купера, 1 грам бронзи. Коли приходять клієнти з таким дуже насиченим жовтим нюансом, от є метали в воді, я додаю тоді 1 грам ультравайлета, вайлет і роуз купер.
Це більш підсиленіший варіант. І зараз я вам покажу, як воно гарненько на волосі буде. Ось я змішала 1 грам вайлета і 1 грам Роуз Купера з кліром. Але в процедурі він не буде таким відтінком на волосі. Він дасть дуже красиву нейтралізацію. А якщо ви хочете з кліром, то на чисту базу ви можете нанести. Ось такий відтінок виходить. Такий м'який рожево-фіолетовий відтінок. Тобто цей відтінок найкраще вам нейтралізує і зробить нейтральний блонд. Бежевий. І якщо ви хочете холодніше, я рекомендую вам більш додати ультравайлету. Тобто ви більше зробите таку насиченіший фіолетовий відтінок, який краще зніме рижину, метали відштовхне і перекриє вашу волосиночку. Ось я з добавлянням ультравайлету. Але також тут є 1 грам Роуз Купера без додавання бронзи. Дивіться, тут Violet плюс Rose Copper і плюс Ultraviolet. А тут Violet плюс Rose Copper. Тільки тут 1 грам і 1 грам. Тут так само 1 грам і 1 грам, а цього 2 грами. Бачите, вже більш фіолетовіший відтінок проявлений. Тут Color Wear 1 грам, чистий клір, плюс 1 грам Red. Тут Red добавлянням сюди ж, плюс Copper. А тут Red, Copper і ще раз Copper. Вони настільки концентровані, що потім я руки не вимию. Хочу вам наголосити, що коли ви хочете додати нюансу кольору, додати підсилення кольору, фарбування, втонування в Color Wear або зробити яскраві нюанси кольору з Color Wear Clear, то ви додаєте активатор 1,5 кремовий тільки на фарбу, тобто на саму кількість колорвіра. Якщо ви берете колорвір або глос-тонер 10 грам, 10 грам активатору. Це моя щира рекомендація. Глос-тонер розводиться 1 до 2, але тоді нюанс кольору він більш розмиється. Якщо ви хочете більш яскравий відтінок, розводьте 1 до 1. Але прямі пігменти, в прямі пігменти ви вже не додаєте більше, тобто ви прямий пігмент не враховуєте в активатор. А коли ви робите модифікацію волосся, відновлення волосся, наприклад, коли ви робите процедуру завивки, ви взагалі використовуєте тільки все для модифікації, а прямі пігменти використовуєте для підсилення певного нюансу або корекції кольору, для нейтралізації, для підсилення, або, наприклад, для репігментації. В процедуру можна робити процедуру репігментації. Ви там закладаєте голд і закладаєте купер. Особисто я роблю репігментацію з процедурою целула мадре. Якщо волосина досить пориста, її треба наповнити і розгладити, я роблю з процедурою смутх. Тобто 15 грам ампулка з стовбуровими клітинами Beauty Genesis, 15 грам смутх лікувального еліксиру і 15 грам реконструкційного еліксиру. Разом змішую. Тоді я додаю 4 натиски або 5 натисків купера і 2 натиски голду. Ідеально для репігментації. Є і золото, і рижинка, все буде супер. Ніжно лягає, плавно лягає, по волосинці ідеально лягає, немає ніде бейдингу, немає ніде провалу, волосинка ідеально зволожена, наповнена і репігментована. Це мій особистий рецепт. Рекомендую. Ви витримуєте 25 хвилин в теплі, змиваєте, наносите масочку, і ваше волосся ідеально підходить для тонування. Просто the best. Зараз я вам покажу, як виглядає Rose Copper один до одного з кремом. Тобто з кліром. Один до одного. Бачите, він такий рожево-коричневенький. А в чистому вигляді він виглядає ось так. Дивіться. Це Rose Copper. Можна додати Copper. Ні, це Red. Бачите, який чистий гарний відтінок? Як Феррарі. Можна додати Copper. Так.
Ось такий купер. Я вам зараз покажу, яке золото. Досить цікаво. В золоті присутній такий коричнево-зеленуватий відтінок. Тому в репігментацію я рекомендую цих два відтінка змішувати між собою. І вони дуже гарно створять ідеальний відтінок. І не сильно рудий, і не сильно золотий. Те, що потрібно для репігментації. Для підсилення нюансу кольору, наприклад, бронзи на коричневий. Моя щира рекомендація – це бронз. Я його обожнюю. Це холодно-коричневий відтінок. Коли хочеться більше тепла, я додаю махагон. Теплий. Коли я хочу їх два змішати, це моя просто, я їх обожнюю разом змішувати. Ось що ми отримуємо. Дивіться, ці всі 12 відтінків можна змішувати між собою. Тобто ви дивитесь на те, який вам потрібен нюанс кольору, що вам більш потрібно: холоду додати, тепла додати, яскравості додати, золото додати. І ви можете створювати свою палітру самі. Тобто з Alfaparf, з прямими пігментами можливо все. Я вам покажу прекрасний колір, який я дуже люблю. Цей, що я вам рекомендувала для нейтралізації. Rose Copper. Мало дала. Violet. Тепер дивіться їх разом. Rose Copper і Violet. Я дуже люблю їх разом замішувати. Це просто таке, знаєте, враження не поєднати непоєднуване. От як можна змішати рожеве і холодне? А от, будь ласка, це якась, я не знаю. Ось. Якщо ви хочете зробити легкий рожевий відтінок, я вам рекомендую в Rose Copper додати Реда. Дуже гарний відтінок виходить. Наші діти Rose Copper Наші діти дуже люблять, знаєте, літом такі якісь цікаві прянички. Але от сам Rose Copper, він такий буде нейтральний, гарний, пастельний. Добавте реда туди, в Rose Copper. Він добавить яскравості і прекрасного нюансу. Бо сам ред, він буде такий досить червоний, а з Rose Copper він буде м'якший. Тобто, якщо ви хочете, волосина ваша дитини така на рівні 9-10, то він проявиться ось, якщо ви візьмете один до одного, от, наприклад, в чистому вигляді, ось так він і проявиться. Він буде плавно, плавно з кожним миттям розмиватись. Як розмиється, буде така легка розовинка на кінцях, але він розмиється до блонду, без осадки кольору і в чистому вигляді. Якщо ви хочете менш насиченіший відтінок, ви просто даєте більше кліра. Ви як будете його розмішувати, то ви будете бачити, який відтінок ви хочете. Тут просто Rose Copper. От зараз я добавлю чуть-чуть з купером. Ви будете зразу в мисці бачити, який відтінок ви хочете мати на прядці. Тобто, якщо ви берете клір, він чистий, він не має свого ніякого нюансу. Ви додаєте той нюанс і в такій насиченості, який вам хочеться носити на голові. Моя рекомендація: прямі пігменти, Alfaparf Milano – це любов.